Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1223 за підручником Алгебра 8 класу автора Олександра Істера. І наше завдання — побудуйте графік функції. Але у нас така цікава функція. Я підібрала вже таблицю, в якому сенсі у нас повинно бути х повинно бути менше або дорівнює мінус 2. У нас є мінус 2 і мінус 4. Далі у нас повинно бути у періоді від мінус 2 до 2, це мінус 1 і 1, так? І х більше або дорівнює 2, 2 і 4. Чому я взяла 2 і 4? Тому що нам треба таке значення, щоб 4 на нього ділилось бажано націло, щоб ми красиво поставили ці точки. Тепер переходимо безпосередньо до розрахунку y. Перше у нас х мінус 4. У нас підходить до першої функції х менше або дорівнює мінус 2. Мінус 4 менше, ніж мінус 2, тому використовуємо першу. Y дорівнює 4 поділити на х, підставляємо наші мінус 4. 4 поділити на мінус 4. Плюс на мінус дає мінус, тобто буде мінус 1. Мінус 1 є. Друге, y дорівнює 4 поділити на х, підставляємо мінус 2, тому що вона входить, бачите, оце дорівнює. Тобто у нас дорівнює мінус 2. 4 поділити на мінус 2. Це буде мінус 2. Мінус 2. Є. Далі наступне мінус 1. Вона входить в діапазон другий, тобто х більше, ніж мінус 2, але менше, ніж 2. Тому у нас y дорівнює х, тобто дорівнює мінус 1. Добре. І одиниця також підходить у цей діапазон. Так що 1. Наступне 2. Дивіться, х більше або дорівнює, або дорівнює, тобто дорівнює 2. Тобто у нас знову ми повертаємося до 4 поділити на х. Y дорівнює 4 поділити на х, дорівнює 4 поділити на 2, це буде 2. Я думаю, такі числа ви можете спокійно розв'язувати. І 4 так само у нас більше 2, так, тому підходить до третьої функції. Підставляємо 4 поділити на 4, це буде одиниця. Одиниця. Переходимо безпосередньо до нашого гарного графіка. Так, 4 на 4 нам вистачить. Так, ставимо точки. Перша точка мінус 4, мінус 1. Знайшли мінус 4 по х, на мінус 1 опустили. Ось перша точка. Далі мінус 2, мінус 2. Ось це у нас точка. Наступне мінус 1, мінус 1. Так, ось точка. Далі 1, 1. Ось у нас точка. Далі 2, 2 у нас точка. І наступне 4, 1, 4, 1.
Так, почну з прямої, бо видно, що у нас тут така гарна пряма. Давайте так, можна було 0 також включити спокійно, тому що 0 у нас у другий діапазон входить, ну нічого страшного. Так, добре. Ну, а тут у нас наші гіперболи. Ну, я, як завжди, не дуже дружу у нас із кривими. Давайте так, треба пройтися через точку. І не дотикатися, все як завжди. Тобто це у нас частинки гіперболи. Ось такий графік у нас красивий вийшов, правда? Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!